Дорога освітянська родино, щиро вітаю вас з професійним святом – Днем працівників освіти. Ви вносите визначальний вклад у розвиток України, формуєте нове покоління її громадян, передаючи кожній молодій людині неоціненний скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя і долю. Висловлюю щиру вдячність за творчу, самовіддану та подвижницьку працю, відповідальне ставлення до свого покликання, педагогічну майстерність і безкорисливе добро, які повсякчас ви даруєте своїм вихованцям. Переконана, що спільними зусиллями ми в повній мірі реалізуємо нашу мету, забезпечимо доступну та якісну освіту кожному громадянину, створимо належні безпечні умови для самореалізації особистості. Дорогі педагоги, хай же на вашому життєвому благородному шляху вас завжди супроводжують успіхи. Хай щедрою буде до вас доля, обминають життєві негаразди, а ваші серця зігріває людська довіра та любов. Натхнення вам, мудрості і терпіння в нелегкій справі навчання та виховання підростаючого покоління майбутнього нашої держави. Миру нам усім і найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Дорогі вчителі, вітаємо вас з вашим днем, Днем вчителя!
Ваша робота – це не тільки праця, а справжнє покликання.
Ми вас дуже сильно любимо і дякуємо вам не тільки за знання, а й за любов.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Привіт! Привіт, Юля!
Привіт!
Соломійка! Привіт! Чи пам'ятаєш ти, яке незабаром свято? Звісно, пам'ятаю.
Звісно, знаю.
Так. Яке? День вчителя.
День вчителя.
Незабаром День вчителя. Що б ти хотіла побажати нашим любим вчителям?
Блискучих успіхів та безліч радісних подій.
Я бажаю їм здоров'я і добра.
Здійснення усіх мрій.
Нехай ваша робота завжди приносить вам радість. Хочу сказати їм спасибі за те, що ведуть нас по вірному шляху в країну знань.
Щоб учні їх цінували і поважали.
По землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви.
Кращі нам серця, гарячі віта.
Ви найкращі!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі та любі вчителі.
Вітаємо вас, любі вчителі!
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові намкнув, ти надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і велику енергію, суворість і доброту. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть, даруватимуть вам радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи і невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Днем вчителя, дорогі вчителі!
Вчителі, шановні, милі, на вашу честь вітання щирі. Хай буде злагода в родині і радісні всі дні віднині.
Учитель – горде звання, яке по життю несуть тільки найзаслуженіші та найдостойніші. Тож нехай же учительські важкі будні приносять тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними, старанними такими, якими можна пишатися. А в родині нехай запанує щастя і спокій.
Уся шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я й успіхів вам бажає. Дай вам, Боже, ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти.
За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі!
Ми маленькими були, Розуміли мало, кожен раз, як на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Нехай любов і не згасне світить, хай доля радісно співа, для вас усі найкращі квіти і найласкавіші слова.
Хай доля буде, як волошки в житі, хай оминає горе і біда, від сонця золота, а від небес блакиття, душа хай буде вічно молода.
Хай усмішка в очах іскриться, пісень веселих лине водограй, нехай весна щоденно сниться і веселково грай немов край.
А ваша енергія, мудрість і сила, нехай не згасає ніколи з літам. Душа ваша чиста, велика і красива, та посмішка щира хай буде між нами.
Хай Бог подарує вам років багато, відпустить здоров'я міцного, добра, хай ласкою повниться рідна вам хата, великого щастя на многі літа.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панує.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова, багата, і мрій, і бажань, і достатку творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Королеви, королі, кращі вчителі землі. З вами ми на ЗНО, з вами ми на ДПА, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві.
Вітаємо! Вихователі! Хай добре вам весь час живеться, а не шкода смутку та біди. А галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. Вихователі, нас знаємо точно ви. Вихователі, виславимо. Вічний день вітаємо. Ох, робота нелегка, дати діточкам добра. Він зміг подарунок краще всіх. Вітаємо! Вітаємо!
Вже осінь стукає віконце, кружляє листячко в садку, і швидше водом ніжне сонце, усім, хто прийшов із садку. Де знайти найкраще місце для дослідників діток? Знайте своє у світі. Наш веселий дитсадок. Наш рідненький дитсадок, чарівний казковий світ. Тут тепло усіх маляток огортають за гріт. З вашим святом вітаємо вас! Вихователі в нас вищий клас. Вітаємо з професійним святом!
Ви такі щасливі, ви королеви школи, вас поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, даєте нам сили.
Шли з тобою під вінець, ти казала молодець, баб учителька пішла, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, кухню дітей спихнула, на уроки ти пішла. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, кухню дітей спихнула, на уроки ти пішла.
Вчителем бути круто, бо ти супергерой.
Вчителем бути круто, бо ти головний.
Вчителем бути круто, бо ти на всіх кричиш.
Бути вчителем круто, бо ти для всіх авторитет.
Бо ти завжди в тренді. Можна всіма керувати.
Ці діти тебе слухають.
Бо ти даєш знання іншим.
В тебе є суперсила. Вчитель завжди молодий.
Це допомагає постійно розвиватися.
Це весело.
Круто, бо ти твориш майбутнє своєї держави.
Ми вас любимо!